Друзі, хто розглядає до купівлі тракторець потужністю дев'яносто кінських сил, маємо в наявності модельки від компанії Scout, Scout Т Б дев'ятсот чотири. Потужний, надійний, хороший тракторець. Йотовський двигун, вага порядка чотири тонни двісті кілограм. Мости традиційно від фірми ГАК. Повністю герметична кабіна з додатковою шумоізоляцією, дводискове зчеплення, коробка передач реверсивна, дванадцять передач допереду, дванадцять передач назад, сидіння грамер, пневмосистема присутня в тракторі, система кліматизації встановлена, люк, камери триста шістдесят, світла триста шістдесят, передні противаги, задні вантажі, дев'яносто кілограм на кожній стороні, сто вісімдесят кілограм на задню вісь. Традиційно крюки з яблучками, примусова задня гідравліка з плаваючим режимом, система відсікання присутня, потужна трансмісія, кабіна стоїть повністю на резинових подушках, додатковий розподільник, керування задньою навіскою ззовні. Ну, ось такий тракторець, друзі. двадцять чотири тисячі дев'ятсот умовних одиниць вартує такий тракторець потужністю дев'яносто кінських сил. Кого цікавить така техніка, друзі, телефонуйте, набирайте. Також маємо в наявності тракторці компанії Scout на сто десять та сто тридцять кінських сил. Кого цікавить більш детальніша інформація, телефонуйте, набирайте, з радістю вас проконсультуємо і надамо всю необхідну інформацію. Телефонуйте.